Без жодної інтриги навіть стосовно конкретних підсумків, коли кілька формальних суперників Володимира Путіна спільно заледве набрали трохи більше десяти відсотків сумарно. Єдине, що бракувало після оголошення підсумків церемонії помазання на царство Володимира Путіна. І тут основне питання, а чим відрізнятиметься черговий термін Володимира Путіна від попередніх, якою війною він відзначиться? Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, якщо говорити про підсумки, тут, мабуть, нема особливо про що, але що, я, що зараз є важливо, що першими Володимира Путіна привітала Венесуела, далі були там такі держави, як Північна Корея, Узбекистан, Таджикистан, Нікарагуа, тобто всі, всі ті, ті самі з великих держав тільки Китай, Іран, Індія, Пакистан. В Африці один Алжир на цей момент, от коли ми ведемо цю бесіду. Ну і, можливо, ще кілька дрібніших держав, тобто фактично е, можемо говорити про такий диктаторський фан, фан-клуб прихильників Путіна. От про що свідчить цей список держав, які підтримали?
Ну, давайте так. Індія не диктаторський режим.
Ну, мабуть, на думку багатьох.
З великою вірогідністю в специфічній формі, але привітає Путіна, а може і не в специфічній, а в традиційній, привітає Путіна Ердоган. Привітають ті, хто має з ним стосунки, ті, хто зацікавлений в збереженні не тільки диктаторські режими, але і режими, які не є, скажімо так, повністю диктаторськими, ну, їх називають часто густо в політології називають гібридними режимами, які поєднують в собі ознаки авторитарних і демократичних режимів. До речі, на початку правління Путіна, ще на початку двохтисячних років, і Росія вважалася гібридним режимом, але дуже швидко втратила цей статус. І якщо раніше ще називали спін-диктатурою, ну це новий термін, який з'явився до російського повномасштабного вторгнення. Ну, це, що це означає? Це диктатура, яка базується не на традиційних репресивних методах, а на пропаганді.
на інформаційно-політичному пануванні. І це працювало. До речі, дехто вважає, що цим шляхом от в бік такої диктатури рухається Орбан. А нинішня Угорщина – це теж гібридний режим, ну і так далі. От, між іншим, що цікаво, я вже сказав про Ердогана, що Ердоган визнає, визнає чимало африканських і латиноамериканських лідерів. Всі, хто так чи інакше співпрацює з Путіном, вони це визнають в тій чи іншій формі. Тому не будемо створювати ілюзії, що буде ізоляція, тут тільки диктаторські режими. Крім диктаторів, визнають ті, кому вигідно співпрацювати навіть з нинішньою Росією. Але от найбільша інтрига. Як відреагує Орбан? Ну, плюс Фіцо. Да, от, от як, да. Я думаю, що вони визнають, але от тут треба проявити мистецтво Соломонового рішення, мистецтво метафори. Тобто треба залишатися, ну, таким нормальним демократичним європейським лідером і в той же час підтримувати стосунки з Путіним. Треба визнати Путіна. От тому це, от для мене особисто цікаво саме це. Щодо е, реакції Заходу на е, ці псевдовибори, це фарс, безумовно. От ви сказали, там суперники Путіна. Не було у нього суперників.
Ну, фактично.
Це, це був, був антураж, це була масовка, е, спеціально підібрана для того, щоб забезпечити максимально високий результат Путіна. Причому щодо результату. На початку, ну, було очевидно, результат буде вісімдесят відсотків, не менше. Про це писали російські джерела ще в минулому році. Ну, судячи за останніми повідомленнями, результат буде перевиконаний. От що це? Кремль вирішив, що називається, перевиконати план, чи це на місцях проявили ініціативу, тому що треба було продемонструвати лояльність Путіну, що от в моєму регіоні більше проголосували, чим у сусіда. Ну і це теж завищило. Результат оцих трьох імітаційних фігур, ну, він ні на що не впливав. Їх спеціально підібрали, щоб максимально був високий результат Путіна. Ну, наприклад, не Зюганов брав участь в виборах, а Харитонов, там інший дідуган, який менш відомий, ніж Зюганов, і навіть не всі комуністи його підтримали. І це спеціально було зроблено. Ну, у ел де пе ер вже не було Жириновського, ну, а Слуцький такий собі, да. Ну, а так званий Даванков, його і в Росії не всі знають. Це такий псевдоліберальний кандидат, але, що важливо, Вся ця е, нібито формальна опозиційна трійця, вони всі за війну, всі прихильники війни. Оце теж показово. Тому там реальних опозиціонерів не було і близько. Це була масовка, яка просто підігравала Путіну, а все працювало на оцей результат переможний. Що найбільш погано і такий, я б сказав, гіркий результат цих виборів для російської опозиції, оцей флешмоб, вони, який вони організували, прийти, ну, скажімо так, південь, да, да, і організувати нібито там черги, масовий, нібито протест.
Голубів.
От ключове слово «нібито». Це суто пасивний протест. Ну, з одного боку, я розумію, це заповіт Навального. Навальний це підтримав ще коли був живий, ну і тому от багато хто це підтримав. Хоча Росія, російська опозиція до останнього вирішувала, як реагувати, от що там зробити такого. І, ну, і нічого так і не вигадали. От крім, крім цього, от такого дуже специфічного, як виявилось, абсолютно провального флешмобу. Для порівняння, щось подібне свого часу де Голль в часи Другої світової війни пропонував французам от, демонструвати свій хоча б пасивний протест, виходити в певний час на певні місця, там, до певних пам'ятників з квітами, наприклад, з розами. Да. І тим самим нібито демонструвати протест. От, ну, те саме. Але ну, те було, то була німецька окупація. Там, ну, вішистський режим, і там могли не просто арестувати, могли розстріляти. Але навіть в той час, крім пасивного протесту, був реальний протест зі зброєю в руках у французів. І саме це, врешті-решт, допомогло де Голлю, а не ті пасивні протестанти. От і в нинішній Росії провалився цей флешмоб, він ні на що не вплинув. Ну, буданов у нас сказав от там про е, перемогу зіпсованих бюлетенів. Ну, а скільки їх там зіпсованих бюлетенів? У мене велика підозра, що їх всі зарахували, всі ці зіпсовані бюлетені зарахували на користь Путіну. От щоб були ті самі вісімдесят сім відсотків. Але тим не менш, люди протестували хоча б так, добре. Але вони мають зробити висновок зараз. Російська опозиція, всі, хто хоче припинення війни в Україні е, серед росіян, вони мають з'ясувати, отакі пасивні форми протесту, вони не працюють, вони не дають жодного результату. Тому е, гратися от, е, в таку пасивну опозицію, ну, можна, але треба розуміти, воно результату не дає. А от Заходу, Заходу треба зараз теж робити висновки. Я скажу відверто, ну я про це казав і до голосування в Росії, що ніяких сенсацій, ніякого дива чекати не варто. Реакція Заходу заздалегідь відома. По-перше, вони не визнають результати виборів на окупованих територіях, ну як і раніше. Не визнавали вибори в Криму, на Донбасі, зараз не будуть визнавати, ну і на інших окупованих територіях вже після дві тисячі двадцять другого, ну, в двадцять другому і після цього. Крім того, не будуть вітати Путіна з перемогою. Оце теж форма, скажімо так, пасивного невизнання. Ніяких заяв про те, що вони не визнають Путіна, не буде. Точно також, як і не буде заяв про те, що вони визнають Путіна. От буде просто пасивна реакція. Я б сказав так, як це тлумачити? Вони не будуть визнавати Путіна демократично обраним керівником Росії. Але вони будуть мати з ним справу, як з людиною, яка є е, реальним лідером Росії. Е, да, він авторитарний лідер, диктатор. Але вони і з диктаторами мають справу. Е, простий приклад е, нагадаю. Сі Цзіньпін е, минулого року називав, він, Байден називав Сі Цзіньпіна е, недемократичним лідером, навіть авторитарним лідером називав. В Китаї на це ображалися, критикували, але після цього відбулася зустріч е, в США е, між Сі Цзіньпіном і Байденом. Це не заважає контактам. Як свого часу це не заважало контактам з Каддафі, певний час, ну, до того, як його прибрали, і з Саддамом Хусейном, і з багатьма іншими диктаторами. Лукашенко в цьому ряду став виключенням. От, до речі, в чому різниця? Чому Лукашенка не визнали легітимно президентом, а називають самопроголошеним? А Путіна будуть, ну, скажімо так, сприймати де-факто як легітимного керівника Росії. В чому різниця? Дві принципові розбіжності. По-перше, Росія ядерна держава, от як і Китай. Тому який би політичний режим там не був, з ним будуть рахуватися, з ним будуть мати справу, щоб не відбулося гіршого, поганого ядерної війни. Оце перша і визначальна причина. Друга причина. В Білорусі були масові протести. Масові протести, які були жорстоко е, придавлені, були е, фактично е, репресивним чином е, зупинені. І оце було причиною не визнавати е, перемогу Лукашенка як демократичну. Тому що раніше Лукашенко теж обирався в недемократичний спосіб, всі це знали. Але де-факто мали з ним справу. Але тут відбулося придушення, придушення протесту, і тому Захід, от, на Захід це вплинуло. У випадку з Росією навіть цього не було. Не було ніяких активних форм протесту.
І саме тому будуть сприймати Путіна, ну, на Заході буду думати так. Ну, от перший чинник, який буде впливати, ядерна зброя, і що треба так чи інакше контактувати з Путіним, але неофіційно. Прямих контактів у більшості західних лідерів, прямих контактів з Путіном вже не було більше року. Єдиний, хто з західних лідерів контакту, контактував з Путіном, це Орбан. Ну, є Ердоган, Туреччина член НАТО, але Ердоган і Туреччина не зовсім Захід. Да. А от справжній Захід з Путіном, ну, намагається зараз не контактувати. І в цьому сенсі я вважаю, да, і ще одна причина, чому от будуть сприймати, ну, тому що вони розуміють. Невідомо, скільки реально відсотків підтримує Путіна, але, скоріше за все, це більшість.
Більшість, так.
Або абсолютно, там, або, ну, ну, скажімо так, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять відсотків, ми не знаємо, але більшість підтримує. Да, і тому, ну, з ним треба рахуватися. Оце головні пояснення. І остання теза в цьому контексті. Головний чинник, який буде впливати на сприйняття Путіна і на контакти Путіна з Заходом, це не визнання чи не визнання нинішніх виборів в Росії, псевдовиборів. Буде впливати ордер на арешт Путіна. Ордер Міжнародного кримінального суду. Оце головний чинник.
Пане Володимире, то офіційно вони не будуть з ним сідати за один стіл. Але
Поки що так. Поки що. Скажу ключову, ключове слово. Поки що.
поки що. Але виходить так, що при камерах, при телекамерах вони не будуть сідати, а коли ті телекамери вимкнуті або їх немає, то вони будуть сідати, виходить. А для нього це має значення?
Ну, ні-ні-ні, ні, будуть інакше працювати. Я наведу конкретний приклад, як це може відбуватися. Прямих переговорів з Путіном, ну саме зараз, їх не буде. Путін став токсичним, ну точно цього не буде на території країн Заходу, ну як це раніше відбувалося там, коли були переговори в нормандському форматі, зустрічі в Берліні, або поїздка Путіна в Нормандію, ну там, де з'явився нормандський формат в дві тисячі чотирнадцятому році і так далі. Зараз цього не буде. Ну, тому що от є, є цей ордер. А на Заході правові процедури дуже поважають. І Путін теж буде розуміти, і він побоюється цього. Тому е, от, якщо десь і будуть якісь зустрічі в перспективі, то точно не в країнах Заходу. Але що може бути, от, ну, як мінімум, в найближчій перспективі, е, я не буду загадувати там далеко вперед, але от які контакти можуть бути на якому рівні? Не з Путіним, а будуть контактувати, наприклад, керівники спецслужб або спецпредставники.
Неформальні консультації. Таке вже було. Керува... Наприклад, були телефонні розмови міністрів оборони західних країн з Шойгу. Правда, за ініціативою російського міністра оборони, але йому відповіли, з ним вели розмови, тому що йшлося про ризики застосування ядерної зброї. В тому, що в дві тисячі двадцять другому році була зустріч, яка була підтверджена офіційно, між директором Це Ер У Вільямом Бернсом і російським очільником зовнішньої розвідки Наришкіним. Знов-таки головна причина – ризики застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї Росії в Україні. Тому американці контактували і, в принципі, тоді це спрацювало. Офіційно, от десь, ну, з кінця, я точно не знаю, коли там припинилися оці телефонні контакти, тут треба подивитися. Але, ну, за двадцять третій рік точно не було прямих контактів, крім Орбана. Я думаю, така ситуація певний час буде зберігатися. Коли може відбутися ну, якісь, скажімо так, зустрічі? І то я поки що в цьому не впевнений, якщо розпочнуться якісь мирні переговори. Ось тоді, да, тоді я не виключаю, що можуть спробувати, хтось з західних лідерів може спробувати. Але не стільки західні лідери, скільки представники нейтральних країн. Наприклад, там, то, ну, Ердоган зустрічається, а от, наприклад, там хтось з керівників Швейцарії може спробувати. Ну, Папа Римський, <laughs> хоча це ні на що не вплине, але ніхто б не здивувався. Західні лідери, я думаю, будуть уникати прямих зустрічей, а от контакти на рівні міністрів закордонних справ можливі, от на рівні спецпредставників, знов-таки для того, щоб там розпочати, наприклад, якісь мирні переговори. От таке я не виключаю. На рівні перших осіб я поки це сприймаю з сумнівом. Десь там в перспективі, ну, можливо, щось і відбудеться. Але зараз зарано загадувати, коли і чому це може статися.
А, скажімо, на трошки нижчому рівні інших міністрів, тому що я, чесно кажучи, не впевнений, що там є міністри, які є не під санкціями.
Ну, тут справа не тільки в санкціях, да, санкції санкціями, да. Я скажу так, що там не всі міністри під санкціями. І щодо санкцій, я можу вам навести конкретний приклад. Якщо будуть реальні переговори, то є прецеденти. На певний час санкції можуть зняти. Розповідаю конкретний приклад. Переговори в нормандському форматі, шістнадцятий рік. Там і Порошенко, там і Путін, і лідери Німеччини і Франції. І там був Сурков.
який в той момент був під санкціями. Спеціально для того, щоб Сурков, як помічник Путіна, взяв участь в цих переговорах, з нього тимчасово, тимчасово зняли санкції, щоб він міг відвідати Берлін. От як воно було. Тому заради переговорів Захід може робити такі виключення з правила хоча б на певний час.
А ви сказали, що не було, не було акцій, акцій проти цих виборів, але тим не менше,
Ні, були протести, були, вибачаюся. От давайте тут уточнення. Я кажу, да, були, ні, ну, найбільш, я б сказав, найбільш дієве, коли люди ризикували власною свободою, ну і, можливо, фізично ризикували, коли там зіпсовували урни для голосування.
але вони незначні були.
Оце да, оце да, і такі непоодинокі були випадки. Оце я, от я до, до, до цього я ставлюся з великою повагою, ну, тому що люди проявили мужність. В нинішніх умовах в Росії це ж не пасивний протест, це реальний протест, і це мужність, і такі були непоодинокі випадки. Але в чому тут проблема? Я ж от про що і кажу, що е, тут е, навіть те, що зіпсували, все рівно Путін діє за сталінським рецептом. Головне, не хто і як голосує, а хто і як рахує. Оце ключова, це, до речі, на Заході й досі не розуміють. Коли вони пропонують, от як пропонували нам на Донбасі, давайте проведемо вибори там. Да, так якщо вибори буде контролювати Росія, ніякого значення ці вибори не мають. Це буде такий же фарс, така ж, така ж фікція, от як і зараз. Тому справа не в тому, щоб е, організувати формально вибори, а в тому, щоб це були реальні вибори, а не так, як от це відбувається в Росії. Тому навіть псування бюлетенів або урн для голосування, воно, на превеликий жаль, на е, остаточний результат виборів не впливає, тому що там все будуть малювати так, як треба.
А, але натомість була акція, яку зараз проводять російські добровольчі формування в Білгородській і Курській області, так? Ну, поки що інші, в інших їх немає, які під час виборів влаштували свій рейд. А це береться до уваги чи ні?
Ну, от е, результат локальний, воно не вплинуло на загальну ситуацію в Росії, але це реальний спротив. І те, що Путін відреагував, дивіться, минулого року, коли був перший такий рейд, ну, в Росії замовчували. А зараз, оскільки це відбулося під час виборів, і навіть ще до виборів Путін відреагував, він змушений був на це відреагувати, тому що замовчувати це вже не виходить. Про це говорять в Росії, це достатньо гучно відбувається. Тому Путін змушений був відреагувати. Да, вони знайшли пропагандистські штампи, там називають власівцями, погрожують. От це, якщо Путін починає погрожувати, Це індикатор того, що він боїться. Він це сприймає всерйоз. От як він сприйняв всерйоз заяви Макрона, що там можуть з'явитися через певний час в Україні військовослужбовці країн НАТО. Він цього не хоче. І тому він починає погрожувати Третьою світовою війною. Точно також і тут. Він каже, у нас нема смертної кари, але за законами воєнного часу, зі зрад... ми ну, будемо карати зрадників. Да, і е, це ознака того, що він боїться. Путін сприймає тільки силу. Я чому згадав от про французьких партизанів? Тому що пасивний протест, на превеликий жаль, е, ну, в таких ситуаціях, як окупація, чи от такі диктаторські режими, як зараз в Росії вже, да, вони не працюють. Коли це була так звана спін-диктатура, от така е, пропагандистська диктатура, да, ну, це працювало, да, там можна було влаштовувати, от і навіть Навальний певний час міг проявляти свою активність. А зараз ні, це не працює, це не дає результату. А от такий е, спротив зі зброєю в руках, на нього Путін змушений звертати увагу. І це демонструє, що він цього боїться. Да, поки масштаби локальні. А от далі залежить від е, російської опозиції. Да, вони можуть сидіти там по своїх закордонах, е, да, це небезпечно, це так демократично, можна отримати гранти від західних фондів, да. Але на ситуацію в Росії це буде впливати опосередковано і мінімально. Ну, результат може бути, але колись, колись в майбутньому. Можна чекати десятки років, на жаль. Ну, от поки є запас життя у Путіна. А можна боротися, спробувати боротися зі зброєю в руках. Е, і це більш-менш дієво, хай в локальних масштабах. Е, я думаю, що зараз поки ефект мінімальний, не такий великий. Інформаційний політичний ефект є, раз Путін на, на це звернув увагу. Але якщо масштаби будуть розширюватись, якщо буде більше таких росіян, якщо буде частина закордонної опозиції підключатися, частина людей всередині Росії, якщо, оце важливий момент, якщо з'являться осередки внутрішнього якогось партизанського руху або спротиву, реального спротиву всередині, коли будуть ну, демонструвати боротьбу з цим режимом люди, не, не пасивна, а активна, от тоді, да, тоді можна сказати, що це виходить на якісно новий рівень. Але важливо, що і зараз це є. Тому я, у мене своє неоднозначне ставлення до всіх цих російських опозиційних структур, але те, що вони воюють, заслуговує поваги. На сьогодні це найбільш ефективна, найбільш дієва форма російської опозиції.
Скажіть, будь ласка, так, мабуть, на завершення. А ці заяви Буданова і Ер Де Ка, здається, якщо я не помиляюся, про те, що ми обміняємо Тьоткіно на, на Маріуполь. Ну, в будь-якому разі, Тьоткіно і Маріуполь – це не рівноцінні.
Не значення, да. Але дивіться, от я відразу, вибачте, що вас перебив, розумієте, я не прихильник таких заяв, скажу відверто, і я поясню чому. Хто перший сказав про обмін? Путін. Путін сказав про обмін. Можливо, Буданов вирішив погратися в це і, і вирішив відповісти таким чином Путіну. Ну, такий тролінг своєрідний. Ти хочеш обміну? Натякнув на обмін, ну давай, давай обміняємо. Ну ми ж розуміємо, що ніякого обміну не буде. Але чому я критично це сприймаю? Тому що е, тут ситуація не в обміні. Не треба гратися в російські наративи. Нас не цікавлять російські території, нас цікавить звільнення наших територій. І не метод обміну нас цікавить. Нас цікавить те, щоб Росія змушена була піти з нашої території. Тому обмін, оце метод, ну, в даному випадку обмін територіями, такий метод е, авторитарних режимів. Це не наша метода. Погратися в це суто пропагандистське, ну, певною мірою можна, але я вважаю, що це скоріше путінська гра, а не наша. Тому я, я скоріше це критично сприймаю. Я розумію, як це як тролінг з боку Буданова, і це не критично. Але все ж таки, я думаю, що у нас є принципова позиція. Росія має піти з наших територій, а ми будемо, поки йде війна, от така війна, як зараз, да, ми будемо допомагати російським опозиціонерам. У них своя війна проти Путіна, у нас своя війна за звільнення наших територій і наших людей. А е, вороги нашого ворога, в даному випадку наші друзі. І тому я думаю, що варто їм допомагати, хай воюють з нашим спільним ворогом.
Так, звичайно, побажаю їм удачі в цьому.
Так.
Отже, я вам, пане Володимире, я вам дякую за цю розмову. Це був політолог Володимир Фесенко. Нагадаю, якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте свою вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на канал і все буде Україна. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.